Ти отримав щось на цій неділі? Я говорю, отримав. Так скажи, що ти отримав. І перше відкриття, що я зрозумів на цій неділі, це я почув в інтернеті, це пастор проповідував у церкві своїй в, в Америці. І він каже дуже прості слова, які я, я читав тисячу разів, які напис, написані в Біблії. І він каже прості ці слова. Згадаємо, коли Бог вивів своїх, свій народ із рабства. Всі пам'ятають цю історію? Він їм обіцяв, ви йдете в землю обітовану. І вивів. І повів. І там є такой, такой відривок, де Мойсей пішов молитись, де народ уже почав роптати, верніть нас обратно, ми там хорошо жили в рабстві. І там є такий відривок, що Мойсей пішов на гору общатися з Богом. І, і Бог їм каже, говорить, моя присутність – це і є земля обітована. А народ його не зрозумів. І це є ответ. Неважно, де ми знаходимося, в якій країні, під який час. Сьогодні, завтра, через рік. Головне – це перебувати в Його присутності. Амінь. Це перше откровення, що я отримав. І воно затронуло моє серце. Друге, що хочу поділитися з церквою. Недавно було день народження. тридцять дев'ять. Старий уже. Не надо. <laughs> Я, я не для этого это говорю. Да. Чим хочу поділитись? Моїми вітаннями. Мене дуже багато людей привітало. Я що, знаєте, я благодарен Богу за це, але мене шокувало те, що ці шість років, що я знаходжусь в церкві, мені, ну, у мене з'явились друзі. І вони всі привітали. Але що мене, що мене дуже вразило, мене дуже багато людей привітали з мого раннього дитинства. Дитинства.
І це мене поразило. Я їх дуже давно не бачив. З, з некоторыми просто это одноклассники, которые, з которыми я через раз здоровався. Але вони подзвонили і привітали. І дивлячись мої сторінки, знаючи, що я змінив образ життя мого, вони дуже, как это сказать, в недоумении, в недоумении. Как це сталося? І я спілкуюсь з людиною, одною говорю, я говорю, это не я, это Господь. Он, та не. І ми, у нас це супереч була. Он говорит, ну ты ж уехал просто и изменил свой образ жизни. Говорит, при чем здесь Господь? Секунда была раздумье. И второй был, та нет. И начали, начал вести с ним диалог. Я говорю, ти розумієш, що я змалку хотів змінити мою життя? Вона мені не нравилась. З двадцяти років я вже не хотів так жити, як я жив. Але я ще, ще так жив тринадцять років. Це було прокляття для мене. Кожний ранок я просипався, і я не хотів так жити. Кожний вечір я лягав і не хотів так жити. І я говорю, це Господь повів, услышав молитви моїх родних, близьких, тих людей, яких я обіжав, я думаю, вони теж молились Богові. <laughs> Да, щоб мене не було на районі.
Я щоб твоє серце м'яким стало, да.
Це потім вони молились. І знаєте, цей діалог закінчиться тим, що він говорить, я поняв. Я говорю, ви розумієте, що сила у Бога, це не я. У мене не було сил. Це зробив для мене Господь. І за ці шість років в Його присутності я змінююсь. Я не змінився це за неділю, тільки в Його присутності, де б я не знаходився. В, как, в какому б городі я не знаходився, я повертаюсь в Дом Божий, в Його присутність. І тільки це мене змінює. Це вторе откровення, яке Бог дав мені на, цей, на цьому тижні. Алілуя. Давайте вославимо славу Богу. Це дуже приємно для Бога. Амінь. Е, тема місяця, вже два місяці ми в цьому перебуваємо. Це Только первый ряд, да, это знает? <laughs> А, там написано. Первый ряд просто видит, видит, читает. Духовне озброєння. И на самом деле, также сегодня утром размышляя на эту тему, думаю, и я получил, что это должно быть откровение. Духовне озброєння – це твоє відкровення. Апостол Павло, коли писав це посилання, в нього було це откровення. В ньому жило, он, он жив этим. І дійсно можна перебувати е, в цьому містописанні рік, місяць, два, три, десятиліття. Но не получая откровения, это все тщетно. Вы помните такой пример, что Матфея, когда Иисус разговаривал с Павлом, с Петром, это Матфея шестнадцатая глава, пятнадцатый-семнадцатый вірш, Ісус же запитав їх: а ви за кого мене вважаєте? Симон Петро відповів: ти Христос, Син Бога Живого. Ісус відповів йому: блажен ти, Симон, сину Іони, що не тіло і кров відкрили це тобі, а Отець мій Небесний. Всі пам'ятають це містописання? Так вот, все пребывание в Боге – це є откровення Духа Святого. Це є відкриття Духа Святого. І тільки так ми змінимось. Так от, озброєння – це теж відкриття для тебе і мене. Якщо ти не маєш цього відкриття, то ти просто приходиш у церкву, знаходишся у церкві. Не, неважливо як. Тобі зручно, тобі не, нема куди час діти свій. По різним причинам. Хто-то загоняє тебе у церкву. Наприклад, да, Олександр? Каже, надо в церкву йти. Ключ один, а вдома п'ять чоловік. Надо в церкву йти. И все пять идут в церкву, а ты не хочешь. Я помню такое просто, в начале еще было. Я говорю, я не хочу туда ехать. Говорит, ну ключ один придется. Говорит, там рядом постоишь. Я їхав. Слава Богу, що їхав.
Алілуя.
І то, це теж процес. Це.
Тепер вигнати
<laughs> Да, тепер вигнати не... Ай, алілуя. Так от, коли ти получаєш це відкриття в своє серце, ти їх надягаєш, ці обладунки. І ці обладунки насамперед це істина. Есть истина, есть правда, а есть истина. Так вот, правда у каждого своя. Истина, она от Бога. Це перший обладунок, який ти маєш. Праведність. Твій, твоє відображення Ісуса Христа у твоєму житті. Це є праведність. Я от вспоминаю цей розговор з другом. Він каже, ти вообще, ну, по- по-другому живеш. Я говорю, да, але це не я. Я б до цього не, ніколи не стремився так жити. Але я дуже дякую Богові за те, що в мене є родина, є жінка, є син, є ви всі. Я дуже благодарен Богові за це все. І моє життя насамперед, воно дуже відрізняється, чим я був шість літ назад. Дуже відрізняється. Повна противоположність. Завжди проповідувати. В цьому є теж трудність. Я пам'ятаю, мене, мене казали, пойди на Кримську, там бульвар, да, Кримський или Переулок, я не помню, Кримську, там надо попроповедовать. Я говорю, я не хочу, зима на дворі, я, я проповідую. Хто, який євангеліст проповідує взимку? <laughs> Ісус проповідав, там літо було, <laughs> але зими не було, <laughs> не було. Так що давай літо дождемося. І таке буває. Але це спочатку. Но коли ти живеш в Боговій присутності, тобі кажуть, пойди попроповідуй. А ти куди? От я куди? У больницю, там, де є хворі. Даже за свої кошти їдеш. Даже щось на путі на серце кладеться, і ти ще щось, смаколики якісь покупаєш. І це не я, це присутність Богова в моєму житті робить це. Далі йде віра.
На самом деле віра – це є твій щит. І віра твоя – це стовп. І якщо не буде, не буде цієї віри, то цей мир тебе вкраде. Скільки людей насамперед за ці шість років покинули цю церкву, покинули дом милосердя. Це, не будемо про дом, церкву покинули. Просто я хочу женитись. Так зроби це в церкві. Та ні, у вас какие-то правила. Які правила? Що там таке? Що тебе кажуть, ти делаешь? Що ти там должен? Та ну там нельзя цілуватись до свадьби. Так а що тут таке? Що ти тут? Що, що, ну? Та ну я ж хочу. А, ти хочеш? Тоді зрозуміло. Тоді, тоді чоловік вирішив робити, що він хоче. І йде з церкви. Насамперед, о, дуже багато, хочу заробляти багато коштів. Так заробляти, зарабатуй при церкві. Що тобі мешає? Мішає? Как? Заважає. Мне нравится, первый раз всегда это, под-, подсказчики, да. <laughs> Учителя українського. Дякую, Константин Сергійович. І знаєте, насамперед, твоя віра тебе залишає. Я дуже багато раз, раз хотів покинути церкву. І це були рази, поначалу це, да, прошле життя, але в дальнішому це були такі проекти якісь. Там є проект, треба поїхати у Кривий Ріг. І ти думаєш, а вже ж. І там, коли ти знаходишся, є такі мислі, а чого не остатися? А що тут? Тут є якийсь шанс. І такі мислі, де б ти не був, коли ти покидаєш присутність Дом Божий. Там є теж церква. Є, є ціль. Але насамперед, твоя віра у живого Бога. Ти ложишся спать. Я пам'ятаю ці моменти. Ти ложишся спать і думаєш, ну, в принципі, вже все собрав. Уже от пошел. Уже остаюсь, уже маю де житло, маю цьо, маю цьо, є церква, куди ходити. Але просипаєшся, молишся і вспоминаєш, де твой дом.
Где ты родился. И Бог тебя обличает, ты каешься и возвращаешься к папе. Амінь. Це є віра. На самом деле це є твоя віра. Я в це вірю. Я так живу. Дальше є спасіння йде. Це теж твоє озброєння. Я продовжу цю тему, скільки людей покинуло церкву. Ти приходиш в церкву, ти получаєш спасіння, ти получаєш свободу. Ти поприличні вдягаєшся, в тебе появляються якісь кошти. В деяких моментах брати допомагають, ти операцію, щось таке, там, зцілення, все получаєш. Я говориш, дякую, і уходиш. Але спасіння твоє є сьогодні. І спасіння це ти можеш потерять. Спасіння можна потерять. Спасіння є, да, Ісус тебя освободив. Але знаходячись в Його присутності. Евреев Он тоже освободил. Еврейский народ Он тоже вывел. Он кормил их. Он поил их. Чудеса всякие для них делал. Но они хотели обратно в рабство. Так вот, спасіння твоє є впереді, попереду. Це шлях, це цілий процес. Процес в твоєму спасінні. Слово Боже. Насамперед, Слово Божє – це не закон. І його изуча... не изучать, і не вивчати, заучувати не треба. На пам- на память зубрить его не надо. Это так не работает. Это не сказка про колобка. Что ты его раз выучил и каждый вечер можешь сыну своему рассказывать, чтобы не каждый день читать. Це не так. Слово Божє – це твоє життя. І моє також. І всі відповіді, всі відповіді є в Слову Божому. Але також, також В Його присутності, коли ти знаходишся, воно действует праведно. Слово Божье можно так исковеркать, что быть в религиозном состоянии. На самом деле, это самое страшное, что есть. Это быть религиозным человеком. Очень много, много церквей, всяких собраний находятся в религии, где нету ни Духа Святого, ни Иисуса Бога живого, а есть религия, и где людей заставляют, одевают им наручники, используя Слово Божье. І насамперед в Його присутності ти получаєш це відкриття через Слово Божє. І воно тебе міняє. І наостанок, із твого озброєння це молитва. Ісус молився, був в молитві непрестанно. Непрестанно Він молився Богові. У нього був конект з Богом. Він все, що отримував, це давав йому Отець. І тільки в молитовній ти получиш свою відповідь, щоб жити далі. Я також хочу ще декілька моментів поділитися з вами, що ці обладунки – це сила Божя. Але настав час у Ісуса Христа, коли йому потребувалось від них, від них відказатися. Ці обладунки він зняв, коли пішов на хрест. Ви пам'ятаєте, коли він пішов на хрест, він з кимось мав діалог, і він говорить, ви, у меня двенадцать легионов ангелов за меня по слову одному вступятся за мене.
Ви пам'ятаєте, в Ветхому Завіті три ангела, що зробили з Содомом і Гоморою? Три. дванадцять легіонів. В одному легіоні, не пам'ятаю, але, по-моєму, дванадцять тисяч або шість тисяч. шість, шість, я от не пам'ятаю, шість тисяч. То есть на дванадцять это семьдесят два. семьдесят два тысячи ангелов могли вступиться по слову Ісуса Христа. Але Він зняв це озброєння, щоб виконати батькову волю. Щоб сьогодні ти і я мав право одіти ці обладунки. Це наша спадщина. У тебе і у мене є спадщина від Ісуса Христа. Ці обладунки. І тепер наша. Все зависит від нас. Вдягаємо ли ми ці обладунки? Я хочу нагадати, для чого вони, вони, ці обладунки. Для чого Ісус Христос їх носив. Матвія, дев'ятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Ісус ходив через усі міста та села і навчав. У їхніх синагогах, проповідуючи добру звістку Царства Небесного. Він зцілував усі хвороби та недуги. Вот що робив Ісус Христос. І це є на кожному з нас. Сила Божя. Церква, давайте встанемо на наші ноги. Це твій вибір. Ніхто нікого не заставляє. Це твій вибір. Вдягати чи ні силу Божю.
Но хочу нагадати, що сила Божя вдягається для проповіді Євангелія. Написано, Царство Небесне приблизилось. Так от, Царство Небесне приблизилось. В ім'я Ісуса Христа. Царство Небесне приблизилось. Для кожного з нас це радісна звістка. Ми маємо право бути в небесному Єрусалимі. Так от ці обладунки, ця сила Божя проведе нас, де ми зустрінемося з Ісусом Христом та Батько Небесне. Алілуя!